Вітаю всіх на каналі Рунічний Всесвіт. З вами рунолог Таролог Тера. Пропоную розклад руна дня. Що нам готують руни, яку нам дадуть пораду, що нас чекає в сьогоднішньому дні. Руна Сауло. Руна сонця, світла, перемог, радощі, духовності, прояви. Руна Бога Бальдра, сина Одіна та Фрік. Вона має велику мотиваційну силу та жагу до перемог. Величезну творчу наснагу. Буде сьогодні великий потенціал енергії, сили, настрою, прояви бажання, здоров'я сильне, бажання досягати чогось. Руна Сауло покаже соціальні здобутки та цілі зростають обов'язково та звершується те, що людина собі бажає. Людина починає ясно бачити своє призначення, шлях. Всі перешкоди зникають. Тут важлива доброта до себе, до світу, відчування вищих сил та їх покрову, що й тримає нас, що й рухає далі. Важливо ще те, що людина хоче, да? До чого вона йде, про що вона мріє. Але не тільки думати і мріяти, а й йти, щось робити на цьому шляху до своєї мрії і мети. Це дуже обов'язково, тому що Сауло – це не тільки бажання, це хода до цього, це здолання перешкод і сміливість. Така, знаєте, воїнська сміливість. І це головне робити все на позитиві, що допомагає зцілювати ситуації, перешкоди забирати, блоки, бачити істинний хід речей. Брати на себе відповідальність теж дуже важливо, довіряти собі насамперед.
Повинна бути ця надія, але й така справедлива до себе оцінка теж. Не заходити за якісь хмари і строїти собі якісь повітряні гарні замки, бачити реальність і розуміти, до чого йти і як це робити. Це дуже важливо. Можливо, буде зміна оточуючих в цей період часу. Міняєтесь ви, міняється і світ навколо. Тому будьте до цього готові. На всьому цьому шляху треба позитив в собі мати і бачити ті здобутки та досягання, до яких ми йдемо. Да? Головне ваше бажання цього світу змінювати та розуміння речей, опираючись на свій досвід та підтримку богів, підтримку людей, котрі вас оточують і розуміють. Бажаю вам світлих мрій, миру, злагоди, здобутків, наснаги на вашому шляху. Будьте яскраві, будьте індивідуальні, сміливі, перемагайте та здобувайте самі найкращі для вас результати. Хай день буде поштовхом для цього. На все добре, гарного дня!